Ми зібралися сьогодні для того, щоб зупинитися на аспектах, які стосуються можливої ревізії пільгового оподаткування для аграріїв. Хочу сказати, що основним приводом для цього, щоб ми зібрались тут, є те, що десять профільних асоціацій українського аграрного бізнесу підписали звернення до президента України Віктора Федоровича Януковича, до голови Верховної Ради України пана Рибака, до прем'єр-міністра України з застерегою, що якщо будуть змінені умови пільгового оподаткування для аграріїв, це обернеться повною катастрофою для сільського господарства України. Десять асоціацій, які підписали дане звернення, представляють дев'яносто вісім відсотків виробників української сільськогосподарської продукції. Тобто на сьогоднішній день весь сектор стоїть на позиції, що дані зміни до оподаткування призводять до непоправних наслідків для всього аграрного сектору. Я не буду зупинятися на всіх деталях, які стосуються на сьогоднішній день е, даного питання, тому що колеги зупиняться більш детальніше. Хотів би наголосити на деяких моментах. Перший момент, чому було запроваджено якраз е, єдиний сільськогосподарський податок або фіксований сільськогосподарський податок. Як ви пам'ятаєте, в дев'яності роки більше ніж дев'яносто відсотків українських товаровиробників були збитковими. І це якраз призвело до того, що керівництво держави запровадило іншу модель оподаткування, аніж існує для всіх інших секторів. Суттєва відмінність якраз сільськогосподарського виробництва від інших галузів економіки полягає в тому, що дуже важко спрогнозувати в сільському господарстві весь цикл робіт. Він розтягується в рослинництві на декілька місяців, тваринництві на декілька років. І один із прикладів того є, що місяць тому ще багато фахівців, як українських, так і іноземних, пророкували Україні рекордний врожай зернових. Зараз, виглянувши у вікно, ви подивитеся, що відбувається не тільки в Києві, але й на полях України. Це означає, що за місяць з рекордного врожаю ми вже рахуємо зараз збитки. І це знову ж таки говорить про те, що сектор досить таки складний і є непрогнозованим. Мова йде про що? Мова йде зараз про те, що ці збитки в разі ревізії податкових пільг призведуть до дев'ятнадцяти мільярдів гривень.
Би зупинитися на тому, що ми живемо не в такому, не, ну, працюємо ми в Україні, але бізнес, він живе в такому світовому середовищі і в конкурентному середовищі. І якщо ми кажемо, що ми вже накормили Україну, тобто забезпечили продовольчу безпеку держави і таке інше, і ми зараз є проблеми з реалізацією молочної продукції, бо Росія то відкриває, то закриває шлагбаум. Є Питання конкуренції на зерновому ринку, є питання конкуренції, бо немає не конкуренції, а немає куди дід подіти цукор і таке інше. Це все проблеми конкурентного середовища. А конкуруємо ми з ким? Ми конкуруємо з виробниками, перш за все, <clears throat> Євросоюзу і Росії. Ми провели такі невеличкі дослідження і практично з'ясували, що на сьогоднішній день, якщо рівняти, ну, підтримку сільського господарства нашу і наших найближчих конкурентів в Євросоюзі, то вона відрізняється близько в десять разів, в Україні менше. На сьогодні з урахуванням сьогодні існуючих пільг. Мається на увазі, що те, що є на сьогодні. Якщо е, приберуть ще, ще й те, що сьогодні є, то це буде вже в сто разів. І розумієте, тепер треба виходити на ринок і конкурувати. Практично ті, хто, можливо, консультують сьогодні уряд з приводу прийняття тих чи інших рішень, є просто люди, які орієнтовані сусіднім конкуруючим бізнесом для знищення власного товаровиробника, практично. І ми так, я думаю, що це так, в принципі, і є. Тому не треба багато проговорити, бо підтримка бюджетна, яку, про яку ви, певно, всі знаєте, вона в тринадцять разів зменшилась в зрівнянні з минулим роком. І сьогодні, тобто ми, держава практично відмовилась, бо дев'яносто сім мільйонів на всю країну не можна назвати якось серйозно підтримкою. Але якщо ще і такі досить, ну, такі інструменти будуть прибрані, то це вже буде досить тяжким ударом по, я теж погоджуюся з Алексом, що це буде саме найбільший удар, це якраз по малим і середнім, бо у них немає доступу до ай пі о-шних кредитних ресурсів і таке інше. Тобто вони живуть і кредитуються, і змагаються між собою в межах, в межах держави.